Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз для знаку зодіака Лев. І я нагадую, що це прогноз джйотіш, це ведична астрологія, і я рекомендую вам дивитися цей прогноз для знаку асценденту або для знаку, де знаходиться місяць в вашій натальній карті. А ми починаємо. Яким же буде місяць лютий для вас, я вам зараз детально розповім. Цей місяць починається з дуже цікавої події. четвертого лютого Юпітер припиняє свій ретроградний рух в знаці зодіаку Тілець. Це ваш десятий дім гороскопу. Ще в грудні у вас почалася трансформація в плані роботи та кар'єри. У вас могли бути там зміни навіть кардинальні. Ви відчули свою цінність, свою самоцінність. Ви зрозуміли, що ті гроші, які ви отримували, вони для вас замалі, вам потрібно більше, ви варті більшого. У вас могли відбуватися такі серйозні процеси на роботі, зміни, можливо, підвищення, зміна обов'язків, можливо, навіть конфлікти були на роботі з начальством. І ці всі процеси, вони далі починають трансформуватися, тому що це про ваш статус, про зміну статусу, впливу в соціумі, про вашу проявленість, про вашу цінність. Це про ваш заробіток, про закриття боргів та кредитів. У вас взагалі в цьому місяці фокус на ваше положення в соціумі. одинадцятого лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Водолій. Це ваш сьомий дім гороскопу. І дванадцятого лютого туди переходить і Сонце. Дім відносин партнерства у вас дуже актуальний. Це про фінанси, які залежать від партнера, від бізнес-партнерів, від клієнтів. Тобто всі гроші, які залежать не від вас. Це для вас буде актуальним. Тут будуть якісь цікаві ситуації, зміни. У вас буде багато робочих комунікацій, спілкування. У вас може збільшитися кількість обов'язків та відповідальності. Це про важливі уроки у відносинах також. Можливо, у вас у відносинах збільшувалась відповідальність за два останні роки. Ви брали на себе більше зобов'язань, тому що так вас навчав Сатурн, ця планета, яка дає таку відповідальність, і у вас, наче, цього ставало більше у відносинах. І тут може проявитися ваше его і сказати вашому партнеру: дивись, скільки я робив, робила для відносин, це був такий мій вклад, твій вклад був менше, тут я зробив, зробила більше, заплатив, заплатила більше, а ти менше, а я такий крутий, а я зробив більше для відносин, а ти менше, давай ти роби так само. І тобто у вас може бути таке роздуте его у плані відносин, ви будете дуже такі злі на свого партнера, вам буде здаватися, що він зробив менше, його вклад був меншим, не таким цінним, як ваш, і ви можете бути в стосунках або аб'юзером, або таким критиком, або ви лідер, на якого можна розраховувати, вибір за вами, або ви будете тим критиком, якому все не так, або тим лідером, на кого можна покластись, розраховувати. Ну, обирайте, ким ви хочете бути. І така цікава порада для вас. Прислухайтеся до вашого партнера, партнерки. Можливо, у нього, у неї будуть поради, які допоможуть вам проявитися, якісь ідеї, які допоможуть вам зробити цей стрибок в розвитку і зробити таке проявлення. Тому, якщо вам щось цікаве пропонують, не відхиляйте це, а задумайтесь. дванадцятого лютого відбувається повня в знаці зодіаку Рак, і це ваш дванадцятий дім гороскопу. Це про завершення. Завершуватися можуть з кимось відносини. Романтичні або бізнес-відносини, відносини з партнерами, інвесторами, завершення якоїсь діяльності навіть, роботи, життєвого стану навіть. До речі, зверніть увагу на своє здоров'я, а особливо на шлунково-кишковий тракт. Якщо у вас тут є якісь проблеми, то зверніть увагу на своє харчування. Можливо, вам потрібно змінити дієту і підібрати таку, яка буде позитивно впливати на ваш стан здоров'я. Ви можете вирішити позбавитися від інтоксикації, від того, що вас отруювало. Це може бути щось в плані їжі, і куріння, і алкоголь, і навіть щось психотропне. Це чудовий період для вас позбавитися від отрут у вашому житті. Може бути завершення чогось через кризу або токсичну ситуацію. Наче емоції вилились через край і ви різко щось вирішили, прийняли на емоціях якесь рішення важливе для себе. дванадцяте лютого – це дуже емоційний день, тому вам рекомендується побути наодинці з собою або з люблячою людиною, провести цей день в приємній для вас обстановці. В цей день можуть у вас бути навіть віщі сни, видіння і передчуття, тому обов'язково записуйте те, що вам наснилося в цю ніч, і записуйте ваші відчуття і прислухайтеся, звісно, до інтуїції. В цей день можуть бути якісь великі вимушені трати, і, до речі, з тратами будьте обережні, тому тут є ще ризик стикнутися з шахраями і стати жертвою шахраїв, тому будьте обережні з тим, кому ви робите грошові перекази. двадцять четвертого лютого Марс завершує свій ретроградний рух в знаці зодіаку Близнюки. Це ваш одинадцятий дім гороскопу. Це для вас дуже добре, тому що діяльність, яка пов'язана з транспортом, з технікою, з нерухомістю, з чимось таким жорстким, в цих сферах вже можна діяти, тому що Марс, він наче затримував всі ці процеси, а коли він перестає бути ретроградним, в цих процесах вже починається якийсь рух і якийсь розвиток. Тому якщо ви були пов'язані саме з цими сферами, тут будуть зміни хороші на краще. У вас можуть з'явитися однодумці, інвестори. Це положення дуже хороше для медійності, для самореклами, для піару, для запуска своїх послуг, для того, щоб зробити свій сайт, якусь самопрезентацію, заявити про себе, завести блог, створити сайт, запускати рекламу. У вас взагалі багато цілей та бажань на цей місяць і взагалі на цей рік, багато енергії та удачі. Тому не думайте, а дійте, не відкладайте все на потім. Якщо вам прийшла якась ідея, з'явився імпульс, то ви відразу думайте, як це реалізувати. Розберіться з боргами та кредитами, щоб вони вам не заважали. З мінусів можуть бути конфлікти з друзями та інвесторами. двадцять сьомого лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Риби, це ваш восьмий дім гороскопу. Там Меркурій в падінні не дуже добре себе почуває, ще й зустрічається з демонічною планетою Раху та планетою Венера. Через Меркурій ослаблений можуть бути проблеми з логікою та логічним мисленням. Можливо, ви захотіли вкласти гроші в якийсь проект, проінвестувати кудись, і ви просто подумали, що я все знаю, у вас спрацювало его, ви подумали, що тут я зможу легко і швидко заробити. Це може бути навіть криптовалюта, тому що пов'язано з восьмим домом. Це те, що нестандартне, можливо, секретне, або ви захотіли заробити якимось не дуже законним шляхом, і цей прибуток приховати від податкової. І тут можуть бути у вас серйозні фінансові витрати, тому що ви не подумали, не продумали, діяли на емоціях, і тут можна втратити якусь певну суму коштів. Тому не покладайтеся на логіку, а покладайтеся на свої відчуття та передчуття, на інтуїцію. Так як це більше направлено на прибуток, то зменшіть ці ризики, не ризикуйте, а дійте по вашим відчуттям. Зараз ви собі сам психолог, вчитель, наставник, помічник, тому користуйтеся. двадцять восьмого лютого відбувається новолуння в знаці зодіаку Водолій, це ваш сьомий дім гороскопу. Тут будуть підведені підсумки в плані відносин. Можливо, це буде новий етап у відносинах. Усвідомлення, хто ви один для одного з партнером. Чи схожі у вас цінності, цілі, мрії? Чи бажаєте ви одного, або ваші цілі просто дуже різні і ваші шляхи різні? У вас буде таке глибоке занурення у відносини, можливо, це буде день таких дуже серйозних душевних розмов.
які вам допоможуть зрозуміти, хто ви один для одного. Це може бути якась нова ідея або пропозиція від партнера. Можливо, це буде якийсь навіть бізнес з партнером, справа, яку ви будете разом починати. Прислухайтеся взагалі до ідей вашого партнера, тому що тут багато чого може бути цікавого. Не йдіть на поводу у своєї гордині, не думайте, що я все сам, я все сама. Прислухайтеся до людей, які вам важливі. Через них говорить Всесвіт. Тому не упускайте цих важливих слів. Таким буде для вас місяць лютий, прекрасний, вдалий. Не забувайте, що удача супроводжує вас постійно. Покладайтеся на свої відчуття, прислухайтеся до інтуїції. А я бажаю, щоб все в цьому місяці склалося для вас найкращим способом. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро в інших відео.